Має бути якась система збірних, де все передається один від одного, де створюється ось ця зміна поколінь. Але в Англії, от в Англії, воно працює не так. І ця перемога команди Лі Карслі – це перемога саме команди Лі Карслі. Особливо це було помітно, коли там Гарет Саутгейт тренував е, національну збірну, тому що це були протилежні команди. І ось е, ці команди, знову збірна, молодіжна збірна Англії виграє трофей, і це саме заслуга цієї команди, а не системи.
Англія хороша збірна, але важко ось дивитися на цю команду. П'ять людей назвати, які через там, рік, півтора-два будуть в першій збірні, за виключенням, за дуже невеличким виключенням. Це той самий Лівраменто. І ось після, до речі, цього поєдинку, я вже щодо Андерсона в мене були сумніви навіть після хорошого сезону в, на клубному рівні і, і хорошого цього турніру загалом. Але ось цей фінал е, дав мені принаймні зрозуміти, що цей футболіст дійсно може бути в першій збірній корисний, тому що, не дивлячись на те, що Еліот там знову забив, але от саме Андерсон, мені здається, був найкращим гравцем фіналу.